Вітаю, мої маленькі друзі! Запрошую вас до світлиці, де українська господиня збирає родину на обід. А коли уся сім'я зібралась за обідом, кожен за столом має своє місце. Першим сідає за стіл господар, а за ним господиня, а потім старші батьки, останніми малі діти. Їдять всі разом з великої миски дерев'яними ложками. За столом забороняється стучати ложками, голосно розмовляти, сміятися. Зазвичай господиня виставляє на стіл багато страв, але найголовнішою стравою на столі є хліб. З хлібом їли навіть кашу. В Україні популярні гречана каша, вівсяна, пшоняна. Малята, скажіть, як назвати кашу з пшона? Пшоняна. З рису – рисова, з гречки – гречана, з вівса – вівсяна, пшениці – пшенична, з гарбуза – гарбузяна. Окрім каш, на столі українців можна ще побачити борщ, голубці, сало, вареники, сирники, домашні ковбаски, пампушки, деруни. Всі ці страви вважаються українськими народними стравами, які відомі не лише на нашій батьківщині, але й далеко за її межами. Сьогодні ми познайомилися з українськими традиційними стравами. До побачення, малята! До нової зустрічі!